Друзі, наступив цей момент, коли я мушу визнати, що я все до цього робив неправильно. Не той образ, не те тіло, все не те. Я розумію, що в мені є потенціал воїна, потенціал людини дисциплінований, потенціал росту м'язів, генетика, все максимально прекрасне, а я просто загрався в якусь вялу духовність, так скажемо. Хоча насправді, да, проявити свою шлях своєї душі по своїй натурі, це якраз таки і оцю войовничість в собі розвивати, характер, дисципліна. В мене все набагато на нижчому рівні, ніж я це можу зробити, і ти це помішає, помічаєш. І ти мною не мотивуєшся, тому що я сам себе не мотивую. Я дивлюсь на себе в зеркало, мені не подобається, як я виглядаю. Це для воїна ненормально. І тому, друзі, в мене була навіть така ідейка перестати взагалі на три місяці зникнути, нічого не виставляти, тому що таким, яким я зараз являюся, як я себе відчуваю, я не хочу себе таким показувати в світ. Але я знаю, що серед моїх підписників є люди, які на шляху, на шляху пробудження, які хочуть дисциплінуватись, їм потрібен приклад. І не приклад просто людини, яка це вже зробила, а приклад людини, яка це поступово по сходинкам робить. Тому я запускаю для себе челендж трансформації. Це не челендж, друзі, це просто навіть приведення себе в норму, дисциплінованість, робота з тілом. Я повністю міняю тренувальний процес на той, який буде розвивати саме мою м'язову тканину, і я буду підключати і тренажерний зал, і всяке різне. У мене дуже велика насправді база знань, і в мене був період життя, коли я важив сімдесят шість, сімдесят вісім, вісімдесят один кілограм, хороші силові показники, і я пішов просто в воркаут, і в якийсь момент я а, втратив розуміння, що таке воркаут, і я сам, да, дивлюсь на воркаутерів, які з м'язами класні, а сам дрищ. Е, мотивуюсь ними, але не визнаю, що я теж так хочу, що я теж хочу накачатись. І зараз я зрозумів, що саме дисципліна не дозволяє мені, можливо, тобі наростити м'язову тканину. Дисципліна заключається в тому, щоб в день відпочинку змусити себе не тренуватися. В день, в день роботи з м'язами, в день тренувальний, а не перетренуватися, не робити підходи на максимум дуже часто, взагалі можна їх виключити. От, не перевантажувати свою нервову систему. От, от в цьому дисципліна, друзі, просто взяти оцей відрізок часу, розпланувати чітко. В мене не було тренувальної системи вже п'ять років, може більше. І просто йти до цього результату. Я втратив образ того, ким я хочу бути, і зараз я його знайшов. Мені дуже сильно чітко провантажився той образ, яким я хочу бути. І це стосується всього, не тільки м'язів. Я тут хочу зробити стильно, я по одягу хочу, я по-іншому хочу себе подати в світ, щоб ти мотивувався і, можливо, мотивувалася моїми здобутками, моїми досягненнями, моїм шляхом, моєю енергією. В мене є ця природня харизма, чіпляти увагу. Але я цього не роблю. Я не відповідаю тому, хто є тут в потенціалі всередині мене, зростає. І мені тридцять два роки, і я зараз повертаюсь не те, що в армію там з рядового, я повертаюсь в школу, в школу тренування, і я визнаю, що я повний нуль, абсолютний нуль, і зараз все починається з нуля. І я хочу відзняти ролик горизонтальний, дуже мотивуючий, дуже сильний. Там буде дуже крутий результат. На протязі дев'яноста днів я буду тренуватися і показувати свій результат і розказувати основні моменти, як в мене ростуть м'язи, чому вони ростуть, які основні фактори, що я для цього роблю, що мене мотивує і який саме образ я собі сформував, до якого я йду. Я дуже тобі дякую, я дуже хочу твоєї підтримки. Для мене це важливо, для мене насправді важлива слава, для мене важливі позитивні коментарі. І саме ті люди, які залишали мені хейт, казали, що я дрищ скелет. Дуже вам дякую, ви праві, я дійсно дрищ, я дійсно скелет. І саме завдяки цьому я хочу йти далі. Я хочу відповідати тому образу, який я збудував себе в голові, і щоб тобі було приємно на мене дивитися. Дякую. О.